Чи відчували ви коли-небудь біль в спині? Ви звертались до лікаря, він вас оглядає, робить якусь маніпуляцію, і ви чуєте хрусь, відчуваєте полегшення. Що це було? Що трапилось? Чому стало краще? Давайте розберемось. Що таке мануальна терапія? Мануальна терапія – це метод лікування, який включає різноманітні техніки, такі як маніпуляції, мобілізації, розтягнення. Цей метод терапії спрямований на поліпшення функціонування опорно-рухового апарату. Наші лікарі використовують ці техніки для лікування болю в спині, шиї, суглобах та інших частинах тіла. Як це працює? Коли лікар робить маніпуляцію, ви можете відчути характерний звук – хрусь. Це відбувається через швидке розтягнення суглобової капсули, що призводить до вивільнення газів з суглобової рідини. Цей процес може зменшити тиск на нерви, покращити рухомість суглобів та зменшити біль. Переваги мануальної терапії. Мануальна терапія може допомогти зменшити біль та дискомфорт у м'язах та суглобах. Техніки мануальної терапії сприяють поліпшенню рухливості суглобів та м'язів. Загальне самопочуття. Пацієнти часто відзначають поліпшення загального самопочуття після сеансів мануальної терапії. Чи підходить вам мануальна терапія? Як і будь-який метод лікування, мануальна терапія має свої показання та протипоказання. Важливо проконсультуватися з кваліфікованим фахівцем, щоб визначити, чи підходить вам цей метод.